У львівському аеропорту неспокійно. Працівників обурює незрозуміла політика нового керівництва. Люди говорять про свідоме знищення державної структури.
На сьогоднішній день от рада трудового колективу, вісімсот чоловік нас є, ми поставлені в стан кріпаків. Наші зарплати не відповідають навіть прожитковому мінімуму. Це при тому, що в штабі в нас робиться просто чудеса. В нас є люди, які взагалі не мають ніяких посад, або заднім числом їм дають посади.
На якій підставі адміністрація хоче залучити до обслуговування літаків якесь частне підприємство? Якщо б нас було б недостатньо, ми не, не встигали би, так. Тепер своє друге питання. На зимовий період зменшується кількість рейсів. То питається, навіщо нам інша структура ще додаткова буде забирати в нас гроші?
Ці питання працівники хотіли обговорити з дирекцією і запросили на зустріч журналістів та громадських активістів. Проте керівництво аеропорту до такої несподіванки було не готовим.
Ми домовилися з керівництвом проводити конференцію без преси і без участі громадських організацій. Сталося, як сталося, і керівництво зараз відмовляється при участі камер і сторонніх осіб проводити конференцію.
Ми нічого не скриваємо. Голова чітко нічого не скриває. У нас зараз генеральний директор виконує тимчасово обов'язки Кузнєцову Олексія Івановича. От. І тому він якби не готовий відповідати на питання, на питання ті, що якби мали би лягти на генерального директора.
Попередній досвід говорить, що якби не було телебачення і громадських організацій, тоді перший раз всі пам'ятають, то аеропорт і трудовий колектив був би знищений. І на сьогоднішній день нонсенс говорити, що давайте тут в вузькому колі, тобто знову дежавю.
Працівники таки погодились на діалог за зачиненими дверима, а представники керівництва пообіцяли в майбутньому організувати відкриту конференцію для громадськості. Олеся Турчин, Василь Скопик. Тема дня на Львів Т Б.